Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. З цікавого матеріалу: американець Джоел будує невеличкі купольні будинки. Аби звести один будинок, архітектор використовує звичні нам газоблоки і цемент, а до цементу додає піну з миючого засобу. Якщо дотриматися правильних пропорцій, то ця піна значно укріплює цемент. Таким чином, запевняє винахідник, круглий будиночок може витримати навіть землетрус. Такі оселі хлопець будує по всьому світу, і вони здебільшого призначені для оренди туристам. Погляньте на них, які вони креативні і затишні, а головне – міцні. А ця новина сколихнула світ медицини. Нещодавно в Америці чоловікові пересадили, увага, серце свині, і воно прижилося. 58-річний американець став другим пацієнтом у світі, якому успішно зробили таку трансплантацію. У Лоуренса Фаусета була серцева недостатність, і він міг померти у будь-яку мить, а через інші проблеми зі здоров'ям йому не могли пересадити людське серце. Лікарі були задоволені результатом операції, оскільки пацієнт швидко отямився і навіть почав жартувати. Зараз медики пильно стежать за чоловіком і сподіваються, що той проживе ще багато років. Адже попередня спроба пересадки свинячого серця людині закінчилася трагічно. Серце свині, яке пересадили людині, зазнало генетичних модифікацій, аби зробити більш прийнятним для імунної системи людини. Деякі гени свині видалено і деякі людські додано. Українці знову дивують і надихають своїм прикладом. У Рівному закінчився тур ветеранських змагань «Сильні України». Помірятися силою у всеукраїнських змаганнях мали можливість ветерани війни та військовослужбовці. У фіналі у місті Рівне виступили 130 військових та ветеранів. Вони змагалися у трьох естафетах – веслуванні на тренажері, жимі лежачи та на аеробайках. А ще уявіть собі, учасники протягнули за канат в упорі сидячи аж дві вантажівки. Оце так сила!
Захід для наших хлопців і дівчат організувала в різних містечках країни Федерація стронгмену України та її почесний президент, спортсмен Василь Вірастюк. До речі, він є одним із суддей змагань.
Ми вважаємо і вважають закордонні психологи, що фізична культура і спорт являється чи не найкращим інструментом саме психологічної реабілітації.
Як зазначають учасники змагань, такі заходи дуже важливі, адже показують, можна жити повноцінно, навіть якщо отримав серйозне поранення, втратив кінцівку, і що спорт – найкраща реабілітація.
Ви будете отримувати нагороди, це значно підніме ваш бойовий дух. Це сама краща реабілітація – спорт.
Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.